дев'ятого листопада Україна відзначила День працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди професійного свята у Миколаєві привітали талановитих людей, які присвятили своє життя творчості. Традиційно міська влада вручила почесні відзнаки «Зірка культури міста Миколаєва». Серед лауреатів нагороди цьогоріч і колектив телеканалу «МАРТ». Тож як проходили урочистості, розкаже далі Катерина Рупташ.
Вони надихають, прославляють та закарбовують в пам'яті людства нашу культуру. дев'ятого листопада Україна відзначила День працівників культури та майстрів народного мистецтва. З нагоди цього свята у Миколаєві привітали усіх тих, хто причетний до цього дня.
Це саме ті люди, які плекають майбутнє, культурне майбутнє, духовне майбутнє нашої України, нашої незалежної держави. І ми переконані, що перемога у нас буде зовсім скоро і не за горами. І роботи у працівників культури буде ще більше, щоб створити таке суспільство, змінити так ментальність українців, щоб це була згуртована, єдина, повноцінна, велика нація. Тому усім працівникам культури, користуючись нагодою, міцного здоров'я, благополуччя, великих сил і натхнення, творчого натхнення.
У цій сфері працює понад тисяча талановитих та креативних миколаївців. Це працівники мистецьких та музичних дитячих шкіл, бібліотек, творчі колективи будинків культури. Вже сьомий рік поспіль міська влада відзначає нагородами тих, хто протягом року проявив себе найкраще.
Ми нагороджуємо нашу чергову п'ятірку. Кожного року ми обираємо п'ять, п'ять зірок. Обирає художня рада. При міському управлінні культури є художня рада, це поважні люди, це відомі люди Миколаєва, які вирішують, хто ж за цей рік, так, так як можна сказати, засвітився.
Цьогоріч серед володарів почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаєва» викладачка дитячої художньої школи Інна Годулян, художниця-ілюстраторка та редакторка дитячого театрального альманаху Юлія Поліщук, музичний гурт «Крила» та керівниця зразкового аматорського колективу вокального ансамблю «Фрештайм» Катерина Тихонова.
Насамперед для мене це було трішки неочікувано, але це відзначає, що я, що я на правильному шляху. А якщо б колись мені в дитинстві сказали, що я буду викладати, я б покрутила у, у, у голови пальцем, але так склалося життя, що зараз а, мої вихованці приймають участь у великих концертах. Ну, до війни приймали у великих, зараз у невеличких, але, а, на щастя, в нас є така можливість. Я дуже всіма ними пишаюся і пишаюся, що можу бути на чолі такого гарного колективу.
До п'ятірки володарів почесної відзнаки увійшла і телерадіокомпанія «МАРТ» за велику кількість музичних телевізійних проєктів. Директор програм Юрій Тазарачев ділиться: приємно, коли вашу роботу помічають.
Відзнаки получати завжди приємно. А я ще працював у культурі багато років. Я от сьогодні тільки порахував, п'ятнадцять років я працював у культурі. Хоча я думаю, що телебачення і культура, вони якось поруч йдуть. Тому мені здається, що я й досі працюю в культурі, для культури, для розвитку культури нашого міста.
Заступник міського голови Анатолій Петров подякував винуватцям свята за стійкість, сумлінну працю в нелегких умовах війни та незмінну вірність своєму покликанню. Саме завдяки їхнім зусиллям про нашу культуру дізнався увесь світ. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».